Доброго дня, миру та гарного настрою, мої маленькі слухачі Іван Франко, фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами. Заставляли на нього заліза пастку або підкидали йому затруєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки ще й інших своїх товаришів, фастерігав. А вже як вибрався на лови чи до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія на нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим, йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Хе -хе. що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і курку вкраду. Гет, іди не говорить дурниць, уговкували його товариші. Ану, побачите, побачимо побачимо або й не побачимо, там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся в блоху. Щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене. Але цим разом бідний Микита таки перечислився поміж конопліт та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик. Шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині кличуть, селяни гойкають. Одним словом, кликіт такий, якого наш Микита і в сні не побачить. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що протикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором, Спобув позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрав відваги. Розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло і їхало людей багато, стояла курява, лиса мала хтось запримітить, і нікому до нього не було діла. «От пес так пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Знітився, скулився. Даровам, як чкорне просто на торговицю, де довгом рядом сиділи жінки, держачи на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Всі вже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та й як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття. Наш Микита скрутився в мухово кропі, що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближче створені сіни а з сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється Куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси? Ого! чути їх? Уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скільки діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він ще з одіжі, коли набігли пси цілою купою, взявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був. Шукайте його. Кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненьким подвір'ї. По всіх закутках торпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований. Але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої густи на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і відразу зробив цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Скочивши цей розчин, лис микита в перші хвилі, занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами на бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене. Фарбі. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, що буде. Ану ж надійде господар бочки і застане його тут. Але і на це не було ради. Майже вмираючи з остраху, бідний лис Микита, мусив сидіти в фарбі тихо, аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, а... але люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося. Лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і не спостережений ніким ускочив до садка, а відси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкорнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висхла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть протилежнім, був холодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти за дві милі, але на все у нього вже не ставало сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці. Він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді, як по купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день? цього вже в книгах не записано. Досить, що вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода. Він обережненько лисячим звичаєм виліз із нори, глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто, заграло серце в лисячій груді. Саме добра пора на полювання, подумав, але в тій хвилі зирнув на себе Господи. Аж скрикнув неборачисько. А все що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба сам від себе не втечеш, зупинився і знов придивляється. Та невже це я сам, невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає. Не пізнаєте й годі якийсь дивний і страшний звір. Синій синій, з припоганим запахом, покритий не то лузкою, не то якимись колючими гудзами не то їжовими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке і також колюче. Став мій лис. Оглядає те чудовище, що зробилося з нього? Обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде, пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб облитися з фарби. Де тобі? Фарба Олійна через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито, в тій хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та і із таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а, тямившись, як не пішов удирати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю. Далі ведмедя кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, що так утікає. А він тільки хлипає, боньки витріщив та й знає тільки липоче. Он там! О, он там! Ой, та й страшнеш, ж. Ой, та й люте ж. Та що? Що таке? Допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне. Ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Малпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі все дарма? Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зирнули собі ж та й кинулися в розтіч. Де ж пак? такого звіра ні відано, ні чувано. Відколи світ світами ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а от і є тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та все не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу у себе. І піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного й страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. А лис Микита, мов і не бачить сього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши е, насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів. І жде. Не минуло і півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів, та видимо не видимо, всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї, стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис – Перший заговорив до них ласково. Любі мої, не бійтеся мене. Приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки відмідь, ледво неледво переводячи дух, запитав, О, ти хто так? Хей! Приступіть ближче, я вам усе розповім. Солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не важилися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита. І тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Придивиться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив Звіре остромисне, в звірячій царстві запанував неба. Несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свойого життя і свойого добра. Іди на землю і будь звірячим царем. Заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой! Господи. Так се ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячому царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець. Телят, і нанесли цілу купу перед нового царя, сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики, зачудування і подяки. От цар. От добродій! От премудрий Соломон! Та за таким царем ми проживемо, мов у бога за дверми. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним, та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив згинути. А хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що маю такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у бога за дверми. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, що він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І, взагалі, він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жаден звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з Лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату. І вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж ока в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не зацявкає? О, господи, що стало? Всі співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу мов полуда з очей спала. Та се лис. Простісінький фарбований лис, ще й з паскудною линою фарбою фарбований. А ми собі думали, що він не знати, хто такий, ах ти, брехуне. І не тямлячи. Вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить. Фальшивому приятелеві і дасть йому добре дуритися, коли який драбуга, а нас обідре, обреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо. Я на нім пізнався, як на фарбованім лисі».